Скільки ж коштує політ на повітряній кулі у Каппадокії і де бронювати на нього квитки? Частіше за все, політ на повітряній кулі туристичні агенції пропонують у пакеті з об'їзною екскурсією 2 дні по Каппадокії. Саме цей варіант ми обрали з самого початку, коли планували тижневий відпочинок у Туреччині. Це великий плюс, адже за ці 2 дні можна оглянути дуже багато культових місць цього регіону, такі як замок Учхісар, долину мрій, скельне місто Зельве, котре внесене до списку ЮНЕСКО, долину кохання, музей Мевляни у місті Конія та інші, котрі дадуть можливість глибше пізнати історію регіону та колорит самої Каппадокії. Коштує ця поїздка 159 євро, але політ на повітряній кулі завжди оплачується окремо і коштує він 319 євро. Цей політ оплачується вже на місці, коли на наступний день після заселення у ваш готель приїжджає туристичний резидент, котрий продає ці тури і опіковується вами до самого кінця вашого перебування у Туреччині. День підкорення висоти того заповітного польоту група прокидається о 4:30 ранку, щоб доїхати до локації, де, власне, кулі готують до польоту. Видовище це іще те і нагадує якісь декорації з кінофільму. Ще трохи і вся долина буде горіти вогнями. Тут будуть приїжджати та влаштовувати весільні фотосесії фотографи, знімати відео, і ввись будуть підійматися сотні тисяч куль. Коли ви побачите це все на власні очі, захочеться кричати від радості. Уявляєте собі ці масштаби? Я зараз дивлюся ці кадри і розумію, що камера навіть і половини не передає тієї атмосфери, котра була там. Така куля може забрати максимально 25 чоловік, а сам політ триває рівно 45 хвилин. Пілотують такі польоти справжні професіонали, котрі навчалися цьому протягом 2 років. Мають вони за завдання провести у польоті визначену кількість годин і здати на кінець екзамен. О 3 ранку для таких людей є вставати нормою. Польоти на кулі не відміняють через дощ чи сніг. Політ можуть встримати лише через справжній потужний буревій, а на привітання усій групі дають келих шампанського. Нещасні випадки тут стаються дуже рідко, практично ніколи. Усе обладнання проходить ретельну перевірку, тож вам немає за що хвилюватися. Але що часто тут трапляється, це те, що кулі приземляються на фермерських полях чи приватних ділянках. Наш гід розповідав, що одного разу куля приземлилася на їхній туристичний автобус. Тож, коли ви будете у Каппадокії, бажаю вам м'якої посадки. До речі, дуже раджу вам скористатися цією можливістю у найближчому часі, тому що через 2 роки ця сума може бути вдвічі більше.
Частково через інфляцію, а частково через те, що Туреччина лише у цьому році була включена у Китаї до списку дозволених країн, тому попит на цю послугу буде зростати з кожним днем. Туристи будуть приїжджати сюди все частіше і частіше, а ви знаєте, хто на цьому дуже добре заробляє. А сьогодні бюджетнішою версією таких польотів буде політ над Памуккале. Коштує такий політ 80 євро, і це додаткова опція у поїздці, де кожен охочий може відправитися до цих славнозвісних каскадів з бірюзовою водою і завітати також до озера Сальда, так званими турецькими Мальдівами. Ну і як же не зустріти всхід сонця у долині кохання? Звідси відкривається найпрекрасніша панорама. Цю локацію обираю ще й через те, що саме над цією долиною пролітає найбільша кількість куль, і вони тут досить низько пролітають. Ще тут комусь зробили пропозицію руки і серця, але це вже інша історія. Тож, якщо тобі цікаво, як виглядала наша подорож у 2 дні по Каппадокії, лиши коментар, я обов'язково запишу про це відео.